Мої вітання, з вами Блокнот художника і знову я, Березі Любов. А ми з вами на попередніх заняттях трохи проходилися по побудові кисті руки. І зараз я хочу більш глибше до цієї теми повернутися. І так як ми малювали долоню із тильної сторони, так, зворотньої, давайте трохи попрацюємо з долонею. Отже, діставайте свої листочки, кладіть свою руку як оригінал, на який ви будете звертати увагу, і будемо пропрацьовувати наші долоньки. Отже, що ми бачимо? В основі долоні йде така овальна форма, грубо говоря, яйце. Так? Тобто те, що нам потрібно побудувати в першу чергу, це саме схематичну форму нашої долоні. Я не буду сильно заморачуватися, так як у мене ліва рука, оскільки я правша, то із правої сторони рука буде більш така от зрізана, а до лівої сторони я добавлю ще фрагмент, що буде відповідати за наш великий палець. Отже, з допомогою вимірювання, господи, я можу зараз взяти пропорції своєї долоні. І як ви бачите, ширина моєї долоні йде трошечки трохи більше, да, от, ніж, чи навпаки, довжина моєї долоні йде трошечки більше, ніж дві руки. В нашій теоретичній частині буде розподіл навпіл, тому потім ми це все будемо перепровіряти. Але щоб зрозуміти ширину до довжини самої долоні, я роблю так, як на малюнку. Отже, мій малюнок, моя заготовка трошечки занадто широка. І зараз я буду от шукати цю золоту середину. Так. І оце ось, це буде взагалі ширина моєї долоні. Тож, змінюю її будову таким чином, щоб можна було додати потім відрізок для великого пальця. Решту ми зараз витримо. Так, по суті, заготовочка буде виглядати ось так. Права сторона – це у нас сторона мизинця. І ми знаємо, що ми поміряли і бачимо ширину, яка займає половину, і десь отаку ділянку. Можна навіть ось таку. Все. Тобто саму ширину долоні, пропорції її у нас вже гарно показані. Тепер давайте розберемося із нашою рукою. Тобто не лише ж долоня являється Тим, що ми малюємо. Ми так чи інакше її маємо приєднати до самого передпліччя, до кістки передпліччя. І тут це дуже, дуже, дуже просто, тому що ось ця лінія, що йде по обхвату мизинця, яка б вона не була вигнута, з якими б там об'ємами вона не виражалася, ми все рівно переносимо її одразу на лінію товщини нашої руки. І відрізавши той фрагмент самого великого пальця, ми можемо його навіть поміряти, наприклад, ось так, і побачити, скільки він займає. Тобто ось, опускаємо вертикальну лінію донизу, і це буде ширина нашої самої руки, тобто цієї кістки передпліччя. Тепер розподілимо нашу долоню напополам, розріжемо буквально по горизонталі. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб ми могли знайти ось ці наші лінії, які відносяться до фалангів пальців. Вони будуть йти не по вимірюванню, а по принципу півкола. І зараз ми це з вами зробимо. Отже, розділяємо долоню навпіл по висоті, готово. І проводимо від мизинця, навіть не від мизинця, а від великого пальця, це ось ця лінія, такий, ну як, овальну лінію, яка має пересікати нашу лінію десь, ну, нашу лінію симетрії по вертикалі, десь трошечки з'їжджаючи ось сюди. Тобто ми розуміємо, що мизинчик у нас нижче цієї лінії, так? І ми його спускаємо донизу по перспективному такому спаданню нібито. Це буде лінія, ось ця лінія наша видима лінія, де пальці вже від'єднуються від самої долоні. Так, і відповідно, ось ця точка являється точкою нашого останнього сегментика на великому пальці. Перший сегмент ми попрацюємо вже пізніше, тобто ми розуміємо, що тут у нас йде ось це. Тепер дивимося, як промалюємо наступний. Ми просто від того ж самого сегменту піднімаємо цю лінію овально набагато вище, знову ж таки спускаючись до об'єднуваних точок. Тобто я піднімаю овальну лінію і спускаю її так само донизу. Вона має пересікти ось це перехрещення ліній, тобто розділення навпіл і краю самої долоні. Ми робимо напівовальну лінію. Коли розділимо долоньку на 5 пальців, то побачимо наші ось ці складочки, де є суглоби фалангів пальців. І остання така лінія вже піднімається трошечки вище від, наприклад, так, Від ось цієї лінії, це у нас буде завершення нашого пальчика. Ви можете його поміряти і співвіднести по ширині, наприклад, ось ширина моєї долоні, і десь ось тут він і завершується. Це мій великий пальчик. Я можу його навіть зразу ось так от обрізати, тому що ми знаємо, що ось тут іде ширина долоні в чотирьох пальцях. Тут можна запутатися, але якщо звертати увагу на оригінал, то стане набагато простіше. Тобто, бо часто буває питання, де ставити ось ці наші складочки на долоні, або наші, ну, ось ці от суглоби. І ця схема дуже гарно це все пояснює. Так, і тепер, опираючись на завершення великого пальця, ми знову проводимо таку саму овальну лінію, яка покаже нам ось ці три фаланга, суглоби фалангів і завершення нашого мизинчика. Проходимо це все по тій ж самій схемі. Піднімаємо лінію і уходимо в нікуди. Саме це нікуди і являється нашим мизинчиком. Отже, знаємо, що середній палець у нас буде по центру долоні. Можемо проміряти раз і поміряти два. І він якраз іде по центру долоні. Отже, розділяємо навпіл наш малюнок разом із великим пальцем. Є. І це у нас, ну, скажімо так, скелетна кістка фалангів пальців середнього пальця. І те ж саме робимо з рештою. Я зроблю товщинку першого пальця, потім наступного, і це буде мизинчик. Так само зроблю із пальцем вказівним. І ми матимемо ось такий малюнок. Опираючись, ну, на мій досвід, на мою долоню, тобто я не малюю те, чого немає, у мене виходить ось така будова руки. Потім йде, перевіряємо по висоті, так, що персневий палець може, він трошечки вищий за вказівний. І останнім, ось в ось цьому місці, у нас буде мизинчик. Якщо дивитися по пропорціях, то цей пальчик буде приблизно, ну, ось, да, до останньої фаланги персневого пальця, безім'янного, як ми раніше говорили. Та великий палець. Дуже незручно так тримати долоню, але ви можете глянути, що воно приблизно має бути схоже на те, що ми маємо побудувати на оригінал. Отже, у мене йде долоня, яка має ось таку будову, потім великий палець, який також може змінювати свою форму. Ну, давайте будемо реалістами, я його згинаю, так? Тобто він більше прихильний до долоні фаланг, який ми бачили, який ми будували. І промальовуємо, не забуваючи про м'язи руки, які також даватимуть свій об'єм. Десь в ось такому ракурсі. Витру все зайве.
І зараз промалюємо решту ліній. Давайте глянемо на мизинчик, як він виглядає. Тобто він не йде як варіжка, да, от як рукавичка. У мене він йде нахилений, але у точці ось цього перемички, пересічення, весь час хочеться сказати, да, він звужується, а потім розширяється завдяки чому? Завдяки об'єму м'язової тканини, яка є у нас на долоні. І об'єднуємо нашу руку із передпліччям. Що стосується цієї кісточки, оскільки я пам'ятаю, минулого разу ми перевіряли, вона є явною серединою між ось цим відрізком, тобто вони однакові. Да? Ми можемо це перевірити і, ну, так, зрівняти, щоб все було так, як має бути. Нігтик і мочка чи пучка пальця, так? Намічаємо складочки і дивимось на ось цю горбинку. Вам зверху краще видно, ніж мені тут збоку. Я можу також це перевірити і бачу, що це у нас йде половина, тобто він десь іде на тому самому рівні, що і другий фаланг, тобто оця об'ємна випуклість. Отже, тут у нас буде м'язова складочка на долоні. Від них можна додати ще декілька. Це наші лінії, так звані лінії життя, да? Ми їх промальовуємо. Тепер згадуємо про ось ці лінії. Це саме ті точки, де об'єднуються наші пальці от із долонею. Так? Тому ми починаємо вже звідси показувати тінь, щоб було зрозуміло, що там пальчики торкаються один до одного. Ось таким способом. Оскільки долоня вона м'якенька, має м'язи, має шкіру, тож ми бачимо, що в більшості воно нібито накладається шкіра на наші руки, на фаланги пальців. Тому ми будемо бачити яскраві такі складочки, і їх також потрібно виразити. Складочка може бути йти як в одну, так і в іншу сторону. Якщо ми розставляємо пальці, як було на минулих уроках, ми бачимо оцю ось перемичку шкіри, так, як каченяток. То в даному випадку цього не видно. Всі пальчики тісно притиснуті один до одного. Можуть бути видно лише невеличкі такі склади, нібито щілини, які ми утемнимо ось тут. І будуємо наші пальці. Не забуваємо про складочки на суглобах, лінії, де це такі, знаєте, як мімічні зморшки, да? Тому що шкіра також загинається і залишає ось такі складочки. Не забуваємо про них. Ось тут. І остання буде ось так.
Десь приблизно в такому форматі буде виглядати наша долоня. Але опять-таки, я вам скільки раз повторяла, що ми дивимося на оригінал і на особливості фізіології того, кого ми малюємо. Це стосується не лише обличчя, а і навіть наших рук, тому що всі ми індивідуальні, всі ми різні. І навіть будова рук усіх зовсім, ну як, будова то залишається сталою, але є особливості, особистісні відмінності тої чи іншої людини. Не забувайте про це. Далі ми можемо намалювати ось ці лінії, якщо це має сильно велике значення для замовників, так? Чи для якогось ефекту, який ми хочемо передати. І наша долоня в графічному зображенні готова. Дякую за увагу! З вами був Блокнот художника і я, Березіль Любов. Не забувайте про підписку і зустрінемося в наступному відео. Гарного дня!